Сьогодні у Варшаві і у більшості польських міст відбувається так звана процесія Трьох Королів. Це свято, яке святкується щороку шостого січня в Польщі, воно є вихідним днем. Тоді на центральній вулиці міста виходять люди і спостерігають за процесією, за таким вертепом, колоною, яку, яку очолюють три королі перевдягнуті, а також різні, різні герої біблійні і не тільки. Ось і сьогодні у Варшаві, попри, попри негоду і сильний сніг, дуже багато людей прийшло в центр на Замкову площу спостерігати, як центральною вулицею Краківським передмістям йде колона трьох королів, і всі, які їх супроводжують. Після завершення цієї церемонії люди отримують такі паперові корони і надівають на голову і гуляють місто, показуючи, що, власне, що символізує сьогоднішнє свято трьох царів.